Вітаю! Сьогодні 13 лютого і це мій корисний сніданок. Дуже-дуже рідко знімаю свої сніданки, майже не знімаю. 2 місяці це ж якийсь жах. Так, харчуюсь аби чим. Тому вирішила знімати знов свої сніданки. Так, на то була причина, що я не знімала, але якось це іншим разом розповім. Добре, сьогодні на сніданок ось така вермішель. Вона така довга-довга, я одну взяла показати. Я її хотіла поламати, але ж не вийшло зламати, коли варила. І не знаю, як їсти. Ну, якось можна їсти, а на камеру не знаю, як спробувати. Я думаю, що це з рису такий продукт. Так, це не я купувала і навіть не знаю. Ну, але ж дуже цікаво. Так. І ось такі кульки рибні. Як робити рибні кульки, ви всі знаєте, так? Берете фарш, додаєте все, що вам заманеться. А сьогодні у мене нічого не було. Ні кольорової капусти, я додаю кольорову капусту в таке, ні кабачка, ні моркви нема дома. То я додала просто яйця, більш цибульки і ось такі крапинки, це гірчиця. Вона мені дуже-дуже подобається. Так. І додала, а коли побільш цибулі, то воно рідке. І щоб вийшли такі кульки, потрібна ось така суміш. Ну, це не суміш, це просто такий продукт. І це лушпіння подорожнику. Так. А ще іноземною мовою це лушпіння блохи. Ви знали? У вас потрібно, щоб було на кухні лушпіння блохи, щоб кишківник працював як годинник. Так. Так, і сьогодні ще буде перець. Такий смачний-смачний. І перець ось такий. Я дійсно, бачите, він у мене сохне. Їла останній раз перець, коли знімала відео. Я не пам'ятаю, коли це було. Тому дійсно для мене потрібно Знімати відео. Так. Ось так. Приступимо. Так, вермішель я не буду куштувати при вас, бо це дійсно не вийде. А кульки спробую. Рибні кульки. І стюльки. Ви бачили гумореску цю про кульки і стюльки? І скільки? Я думаю, всі бачили. Так, коштую. Це смачно. Це дійсно смачно. Яка смакота. Ну що, буду їсти. Тільки скажу, якщо я смажила во фритюрі на соняшниковій олії, то потрібно викладати ось так, щоб зайва олійка відокремилась від куляк. І це кульки більш зажарені. Ні, вони однаково смажились, але ж це я макала не в борошно звичайне, пшеничне, як ці, а в нутове борошно. І ще хочу спробувати ось. Є різниця. Ну, по виду є різниця, так? Вони виглядають більш засмаженими. А на смак? На смак мені більш чогось ось ці подобаються. Яка смакота ці кульки. Так, смачного вам і мені. Буду їсти. Розігріли ще, бо охололи. Не того, що я довго балакала, а того, що ось цю вермішель потрібно обливати холодною водою. Так, а як потім холодною їсти? <laughs> Так. Тому ось так приходиться робити. Добре. Смачного. Що вам сказати? Я наїлась. Дуже смачно. Кульки супер рибні.
Вермішель – це пустощі. Так, не буду купувати таке. Ну, це не я купувала. Так, а зараз я вип'ю риб'ячого жиру. Так, 2 місяці вже п'ю. І це моя помилка. Не можна так довго. Відкрили і одразу випили. Мабуть, з кимось. Донька не хоче, я довго п'ю. Пропускаю, так. Це неправильно, але ж я продовжую. Так, щоб не смакувати, я проковтую. Але ж краще б було, якщо б я потримала в роті, щоб видалилась слина. Ну, ви ж знаєте, риб'ячий жир – це декому зовсім важко пити. Але ж він очищений. Так, все. Далі. Далі смузі. І смузі у мене з яблука, ківі невелике. Так. І пророщена пшениця полба. Ну, ще спельта її називають. Знаю. Ви знаєте, пророщене, все корисне. Так. Ось так воно проростає. Дуже легко. А щоб воно не переросло, потрібно буде перемолоти і використовувати. Добре. Ну, ви ж знаєте, де я тут залишала одну насінинку. Ось корінці, а ось і росток. І цей росток не повинен вирости більш, ніж 5 міліметрів. Так що запам'ятовуйте і використовуйте. Так, до смузі я ще додам шпинат. Шпинат бебі. Побільш шпинату. І ви ж знаєте, що завжди рахували, що шпинат корисний. Завжди додавали шпинат до борщу зеленого, так? Щоб не утворювались Сечова кислота, щоб не було подагри. А зараз кажуть, що шпінат, від шпінату подагра. Тому кому вірити, не знаю. А як перевірити, дуже легко. По самопочуттю, як ви почуваєтесь, коли ви щось вживаєте. Так, додала води, не молока вівсяного чи іншого, а води. Ось так. І, мабуть, смаку мало. То, якщо не смачно, то я додам мед. Так, перекручую. Я все ж додала мед. Мед такий з акації, ріденький. І навіщо я додала мед? Ну, їжа потрібна, щоб була і смачна, не тільки корисна. А тут ківі, трава, так, шпінат, яблуко, воно таке мало смаку, мало солодощі, тому додала мед. І це ще не все. Так, побільше потрібно. Отак. І ще додам кунжутної олійки. Ну, ви ж знаєте, щоб краще засвоювалась морква, наприклад, каротин. Ну, тут моркви нема, але ж багато вітамінів, так? І я не буду думати, які вони жиророзчинні або нерозчинні. Я одразу додам трошки олійки. Так, ну, за здоров'я. Чи на здоров'я? Вау! Смакота. Смачно. Пшениці майже не відчувається. Тому, а корисно, так, а корисно. Тому вживайте, пророщуйте і вживайте, можна до салату додавати. Все. Вечеряти буду в 18 годин і між сніданком і вечерею з'їм ось цей перець солоденький. Так. Зазвичай я фрукти вживаю, але вирішила більш вживати овочей. Так. Все, ходіть здорові, побачимось, па-па.
Як їсти цю макарону, цю вермішель? Якщо звичайне спагетті намотувати, о, обірвалось, теж нормально. А коли вона не обірвається, <laughs> о, скільки там можна намотувати? <laughs> Так. <coughs> Так. Все гаразд. Все гаразд. Вийшло, так? Цікава вермішель, але ж соус потрібен. Вона не має смаку. Дуже мало. Так. Є соус соєвий, а я ж його не полюбляю. От дивіться, як тут можна наматувати. Ні, це нереально. Це нереально. <laughs> Так. Ага. А вона не закінчується. Ось так. Ну, добре. М-м-м.